П'ять протоколів на порушників правил поводження на воді склали інспектори муніципальної варти та правоохоронці під час рейду Південним Бугом. Про це повідомляє комунальне підприємство «Муніципальна варта». Зокрема, виявлено чимало вінничан, які керували маломірними плавзасобами без реєстраційних документів, що є порушенням закону з адміністративною відповідальністю. Більше розповість Віталій Чигур, директор муніципальної варти. Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Які саме порушення найчастіше фіксують інспектори?
Ну, дійсно, що спільним, спільним патрулюванням, які відбулися на минулі вихідні, субота і неділя, це працівники муніципальної варти з представниками патрульної поліції виявили ряд правопорушень, а саме коли керманичі плавзасобів керували без відповідного посвідчення на то право керування, це керування скутерами, маломірними суднами. Тому без відповідних документів, а це є порушення Кодексу про адмінправопорушення, працівники Національної поліції склали чотири протоколи про адмінправопорушення. І один протокол також склали за те, що у керманича плавзасобу були відсутні документи на право власності даного засобу. Тому це теж передбачає суму штрафів в останньому випадку вісімсот п'ятдесят гривень. За керування без посвідчення керування плавзасобами сума штрафів передбачає тисячу сімсот гривень. Ми і надалі будемо спільно з патрульною поліцією пильнувати акваторію річки Південний Буг. Будемо дивитися, щоб особи, які керують плавзасобами, не порушили правила поводження на воді. Також ми виявляємо, які ще правопорушення, це те, що відсутні рятувальні жилети. Вони є обов'язковими як керманичів, так і пасажирів, які користуються плавзасобами маломірно. І квадроциклами.
А ось як ча... Перепрошую, а ось як часто проводяться такі рейди?
Ну, ми проводимо, ми аналізуємо, чи присутні е, керманичі на воді, чи вони користуються плавзасобами. За допомогою камер відеоспостереження, які встановлені вздовж річки Південний Буг в певних місцях, яких саме я казати не буду. І коли ми бачимо, що є на то потреба, кількість, звісно, що ми скидуємо свій плавзасіб, муніципальний патруль, і починаємо вже патрулювати.
Якось мешканці міста можуть повідомити про порушення на воді.
Ситуаційний центр муніципальний, номер телефону всі знають, нуль шістдесят сім чотириста два сто один, телефонують, інформують, ми вже будемо реагувати.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Віталій Чигур, директор муніципальної варти, був з нами на зв'язку.